Понад 280 тисяч людей залишаються без світла на Сумщині через масовані російські удари цієї ночі. 16 шахедів збили наші захисники над областю. Окупанти атакували енергетичні об'єкти, постраждали населені пункти Конотопського, Охтирського та Сумського районів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом ночі ремонтники частково відновили постачання електрики для низки споживачів. У Сумах та Конотопі були проблеми зі світлом, постачанням води та громадським транспортом. Більше про оперативну ситуацію в районі розпитаємо Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні?
Оперативна ситуація досить складна. Буквально ці хвилини відбувається черговий ракетний наліт на місто Суми. Б'ють, вже 4 ракети прийшло, б'ють знову по об'єктам енергетичної системи. Зараз будемо з'ясовувати і приступати до ліквідації. По тому ночному про інциденту, який ви тільки що зазначили, дійсно десятки шахедів йшли на міста Сумської області. В першу чергу постраждали Конотопський район і Сумський, місто Суми і місто Конотоп. Завдячуючи діям Збройних сил, велика кількість шахедів була збита. Ворог не досяг своєї мети щодо знищення енергетичної системи, але ми зараз відчуваємо, що він продовжує ці наміри знищити, бо б'є вже ракетами, не шахедами. Енергетики наші працювали всю ніч і практично відновили на 100% місто Конотоп і Конотопський район, які були виведені з ладу енергетичні об'єкти, їх відновили і подали споживачам міста Суми і Сумський район теж відновлено на 85%, але як зараз я ще не можу сказати після цих 4 ракетних ударів, які за ці хвилини прийшли в місто.
Тобто ситуація в області з електропостачанням може кардинально змінитися, тобто людям краще запастися, зарядити свої павербанки і підготуватися до ймовірних відключень, правильно?
Да. Для цього розгорнуті пункти незламності, вони перевірені, вони готові надавати всі необхідні послуги для населення. Також вночі всі об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, водоканалізаційні системи, вони працювали на джерелах живлення, які мають і були розгорнуті. Тому продовжуємо ліквідовувати ці наслідки і боротися з наслідками після цих авіаційних ракетних ударів. Крім того, я маю зазначити, що Сумщина сьогодні потерпає і від впливу ворога на нашу екологію. Річка Сейм, вона зараз вже вдруге за цей місяць потерпає від скидів з боку Росії відповідні речовини, які повністю сьогодні знищили рибу і інші рослинності в цій річці. Вчора була проведена обласна ТНС за участі Міністерства довкілля, відповідних наукових установ щодо рекомендацій, щодо термінових дій по відновленню і припинення знищення цієї річки.
Пане Володимире, повертаючись до ракетних обстрілів і атаками шахедів, по яким містам Сумського регіону ворог намагається бити?
Ну, більше всього по кількості і наслідків це, безумовно, прикордонні громади, там від 5, від 0 до 10-20 кілометрів по цим населеним пунктам і громадам. Більше всього страждає Білопілля, Краснопілля, Середина Буда, Велика Писарівка. Це практично всі населені пункти відповідних прикордонних районів. Там проводиться зараз евакуація, досить активно проводиться. Вже близько 24 тисяч ми евакуйовували і зараз поставили ще перед собою завдання збільшити цю чисельність. Ми евакуйовуємо, як правило, в межах Сумської області, в глибинні населені пункти, райони, які знаходяться в глибині області. Надається допомога міжнародна, надається допомога нашими колегами з інших областей.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.